Ірина Федорченко привела в лікарню на вакцинацію шестирічну доньку. Щепитимуть від дифтерії та правця. Від кашлюку вакцинували у півтора року, говорить мама.
Я сама фармацевт, тому вважаю, що потрібно робити прививки. Ми це робимо для здоров'я.
Це у нас вакцина проти дифтерії і правця, яку ми колемо в шість років діткам.
Перед щепленням дитину має оглянути педіатр, каже лікарка Альона Алабергенова.
Огляд дитини в присутності мами або батьків, представника дитини. Також обговорити з батьками згоду на щеплення. Є так і постійні, є і так тимчасові протипокази. Це залежить від стану дитини. Є, коли вона спостерігається у спеціалістів з якимось діагнозом, з якимось захворюванням хронічним, і там є протипокази на постійній основі.
Щеплення від дифтерії та правця роблять у два, чотири, шість місяців, півтора року, шість та шістнадцять років. Нині в Україні триває наздоганяюча вакцинація від трьох інфекційних хвороб. Крім дифтерії та правця, це кашлюк, пояснила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Профілактичні щеплення тимчасово там малесенький не працює.
За аналізом і підсумками дві тисячі двадцять третього року, на жаль, українці отримали щеплення проти цих інфекцій на тридцять сім відсотків нижче, ніж у країнах Європейського Союзу. Головна причина – це воєнний стан, коли були міграційні процеси.
За даними Надії Оперчук, три попередні роки випадків кашлюку в області не фіксували.
У квітні місяці був перший випадок, завезений випадок кашлюка у дитинки, яка не була вакцинована проти цієї інфекції. Кіровоградська область на сьогодні має сімдесят сім лабораторно підтверджених випадків кашлюку у дитячого населення. В області маємо вісімнадцять тисяч доз вакцини для дитячого населення, це вакцина А К Д П. Також чотири тисячі доз вакцини А Д П, це також для дитячого населення. Вакцина А К Д П, вона захищає одним введенням від трьох інфекцій, це від К – кашлюк, Д – дифтерія, П – правець.
Під час війни від правця та дифтерії лікарка радить щепитись і дорослим, у кого немає алергії на вакцину.
Щоб при занесенні в рану будь-яких, не допустити занесення і зараження. Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання, яке протікає з ураженням верхніх дихальних шляхів, великі ускладнення на серцево-судинну систему. Останні випадки дифтерії реєструвалися в області у дві тисячі сьомому році, коли, на жаль, тоді померла одна людина.
За даними Надії Оперчук, запасу вакцини для дітей вистачить на півроку. Для дорослих мають вісім тисяч доз вакцини від дифтерії та правця. За потреби замовлятимуть ще. Вакцинація безкоштовна. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.